Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Сьогодні о 3 годині ночі, ось як ви бачите, був прильот на наш участок Щедрий сад та город. Пошкодження, да, пошкодження. Але ми будемо тільки фіксувати город та сад. Дивіться, ця наша сливочка, яка була, прямо листочки всі повідривали. Ось там поранили стовбур. Дальше по участку. Ось груша збило центральний этот, попадали, пошкодили ось сливу, яка повністю ця слива залишилась. Так, ну, шановні, чашка розбилася і потрібно прийняти рішення. По-перше, значить, хочу сказати, люди всі живі. Коти, собачки, ну, порозбігалися в 3 часа ночі, вони ж не сиділи тут на цьому участку. Далі, всі наші експерименти ускладнюються, повигорало, порозрушувалося. Ось наша абрикоса, яка давала нам дуже ранні абрикоси. Так, ну неважно, шановні. Значить, якщо люди цілі, а люди цілі, значить, животні, тварини цілі, значить, ми повинні зробити правильні, послухайте, а ось і кішечка <laughs> теж повертається. Ми повинні зробити правильні кроки. По-перше, зателефонувати у поліцію і запросити спеціалістів, щоб вони зафіксували прильот. Почули, да? По-друге, так як дуже багато пошкоджено кори і стовбура, ми що повинні зробити? Ну, оцінити. Значить, те, що повністю збито, ось як це, ми обрізаємо і садовим варом замажемо. Тут ситуація поскладніша. У мене таке враження, що воно пробите якось аж на ете, і воно все Оце в пилюці і заражено. Значить, що ми зробимо? Ми перше прометемо віниками, щітками оцей стовбур. Тобто те, що менше було зараження. По-друге, візьмемо для обеззаражування, ну, навірно, 5% розчин мідного купоросу. І це все промиємо. І по-третє, садовий вар візьмемо, оті всі поубираємо і садовим варом замажемо. Значить, є у нас садовий вар, є у нас ета. Значить, чим можна ще зробити? Можна залізним купоросом обеззаражити, промести, але, будь ласка, обеззаражуйте і інструменти, якими ви будете працювати. Тобто ми беремо самогон 70% і так змазуємо, обеззаражуємо. Так, ще що хочу сказати. Ну, так трапилось, чашка розбита. Значить, якщо ви живі, здорові, беріть, розпочинайте оздоровлення, захист дерев. Звісно, шкода. Да, ось наші котики. Да, мяу-мяу. <laughs> Вони також злякалися. Да, значить, друзі, те, що сталося, те сталося. Не потрібно впадати в відчай, потрібно допомагати рослинам та деревам. Так, експеримент, той, який ми демонстрували, значить, я думаю, не закінчується. Будемо ми оприскувати, значить, розчином, розчин сироватка, сироватка з йодом. Ну, я бачу, тут вони ще зелені, але нічні температури вже дуже понизилися, менше 10, і зараз вони будуть просто замерзати і заповільнювати. Можна позбирати зелені ще, але вже не хочеться їх збирати. Так, шановні друзі, ви на каналі Щедрий сад та город. Отака у нас подія. Неприємна, але ми не сидимо, склавши руки, а рухаємось вперед. Бог дав нам здоров'я та життя, і воно для того, щоб покращувати ситуацію навколо нас. Миру усім. Пока-пока.